Всім доброго дня! Минула середина липня, я вже почала вибирати цибулю. Сьогодні буду завершувати. На збирання врожаю цибулі впливають фази місяця, погода, сорт, а також час посадки. Ну і, звичайно, сама цибуля по вигляду підказує, що час її вибирати. І ось я дивлюся на свою цибулю. Якщо її перо вже підсихає і полягло, а також звертаю увагу на шийку, яка має втратити пружність і ставати сухою, а також слід звернути увагу на верхню частину цибулини, яка покривається лусочками, і лусочки набирають золотистого, білого або фіолетового відтінку, відповідно сорту цибулі. Також цибуля має набирати розмірів, які властиві даному сорту. І ось по цих показниках слід вибирати цибулю. Також слід звернути увагу, якщо фази місяця впливають на розвиток рослин, то я вибираю саме на спадаючий місяць, але не вибираю повний місяць. На зростаючий місяць йде активний обмін речовин у верхній частині рослини, тобто в тій, що розташована над землею, а на спадаючий інтенсивність обміну переходить під землю до кореня. Тому найкраще цибулю вибирати при спадаючому місяцеві. Всі соки, поживні речовини направлені в цибулину, і тому вона добре зберігається. Але не завжди вдається дотриматися фаз місяця. Тому хоча б враховуємо, не вибираємо в повний місяць або місяць молодик. І наша цибуля буде прекрасно зберігатися до весни. Період спадного місяця від 22 липня до 3 серпня. Якраз саме зараз прекрасні дні для вибирання цибулі. Погода дуже впливає на ріст і розвиток цибулі. Якщо дощове прохолодне літо, цибуля дозріває пізніше. Спекотне літо якраз пришвидшує дозрівання цибулі. Але тепер добре вибрати сонячну погоду. Буває так, що випадають дощі і не вдається знайти день, коли стоїть суха та сонячна погода. Тому вибираємо цибулину, як казали старші люди, поміж дощ. І зносимо під дах сухе провітрюване місце. Так я роблю і розкладаю її одним шаром, так вона гарно підсихає. Але дуже добре було б вибирати саме цибулю в сонячну погоду. І не має значення, чи це ранок, чи обід, чи вечір. Я вибираю, розкладаю її і просушую 2-3 години під сонцем. Дуже добре сушити під сонячними променями, саме вони вбивають хвороботворні мікроби, шкідливі патогени. І це теж впливає на зберігання цибулі.
Як правильно збирати цибулю? Чи виривати її з землі, чи підкопувати? Якщо земля легка, пухка, то немає смислу її підкопувати. Цибуля легко витягнеться. А от коли вона росте в щільному ґрунті, от тоді вже висмикувати її не можна, а треба взяти лопату і підкопати. Тому що пошкодимо корінець, а від того пошкодиться сама цибулина, ну і не буде добре зберігатися, може підігнивати. Буває таке, що цибуля підкопується з ґрунтом, ґрунт її обліпить. В такому разі не можна брати і вбивати одну до другої, чи просто вбивати її до землі. Ґрунт той сам з часом підсохне і пообсипається, облетить. Або взяти його, обтерти рукою і так сушити. І потім, коли вона висохне, буде мати гарний вигляд. А тепер перейдемося по сортах, що я посадила і що виросло. Незважаючи на сухий травень, спекотні літні дні, вдалося виростити досить велику цибулю. Як було сухо, то підливала, два рази підживляла, ну і садила, звичайно, тут стійкі сорти, саме стійкі сорти озимої цибулі. Це Радар, Штур, Центуріон, Ред Барон, Штутгартер. Незважаючи на стійкість, щоб застрахуватися, два рази обробляла від шкідників і хворіб. І маємо такі гарні цибулини. Досить велика виросла цибуля Штур. Це середньопізній сорт з напівгострим смаком. Красиві цибулини вагою 130-150 грам, є й де-не-де менші. І головне, ні одна не застрілкувалася. Вартує садити такий сорт. Гарна цибуля гібрид Центуріон. Вона відноситься саме до тих цибулин, які висаджують на весну. Але я її посадила на зиму, і ось виросли цибулі вагою до 110, навіть 140 грам. Гарна така округло видовжена форма, смак гострий і, головне, теж не схильна до стрілкування. Популярна цибуля Шеба, теж високоврожайна, ранній гібрид такої красивої округлої форми. Може бути масою від 110 до 150-160 грам. Смак її напівгострий, головне, вона теж не стрілкується, ну єдиний мінус, що довго не зберігається. Хоч великі виростають цибулини, та їх треба швидше споживати, тому що вони можуть зберігатися 3-4 місяці.
Тепер хочу привернути увагу на таку цибулю, як Red Baron. Хотілося мені завжди посадити фіолетову цибулю, щоб використовувати для салатів. І коли я купила собі для посадки цибулини, зразу помітила, що вони були занадто великі. А якщо завеликі цибулини, то вони стрілкуються. Так і сталося. Більша половина цибулі пустила великі стрілки. Але що поробиш? Зібравши невеличкий врожай, стрілки я залишила, зберу з них насіння, так як це сорт, і буду для себе вирощувати фіолетову цибулю. А тепер щодо цієї цибулі. Досить вона смачна, ніжна, хрустка, соковита, головне без гіркоти. Ну і стресостійка, не схильна до кореневих гнилей, до фузаріозу. Вартує теж садити такий сорт, який потім можна використати для салатів, для приготування маринадів, навіть для сушіння і консервації. А ця цибуля була посаджена зі свого насіння. І ось теж бачу, досить непогано виросла. Хоча вона не така дуже велика, але теж гарно сформовані головки і гарненько підсохла. Посаджена була по сусідству з морквою. Тут було внесено перегній, і тому вона не отримала таких добрив, як я давала під озиму цибулю. І теж менше була оброблена завдяки тому, що росла з морквою. Бачимо, морква відлякувала цибулеву муху, і цибуля не була пошкоджена шкідниками. Ну і не бачу, щоб вона тут підігнивала. Так що маю теж свою цибулину, яка, можливо, буде теж і добре зберігатися, дивлячись на її теперішній стан, коли її вибираю. Ось маємо такий врожай цибулі. Звичайно, це ще не вся, є ще кілька грядок, посаджених зі свого насіння. Тепер після збору і короткотривалого просушування на сонці знесу її в сухе провітрюване місце під дах і розкладу в ящики в один шар для кращого просихання. В ящиках вона може пролежати 2-3 тижні, потім її посортую і відкладу на зберігання, а з настанням холодів знесу в кладовку. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!